Доброго дня! Сьогодні ми хочемо показати вам наші салати. Це салат Алеппо та салат Кармесі. Ці салати є від голландської фірми Рікцвайн. Салат Кармесі є сорт типу Лоло Росо із бордово-яскравим листячком. Він має гарну силу росту і привабливий зовнішній вигляд. Також він має стійкість до несправжньої борошнистої роси. Салат Алеппо має яскраво зелене забарвлення. Він один із найкращих салатів типу Лоло Россо. Також це салат має стійкість до несправжньої борошнистої роси. Сіяли ми їх в середині квітня, в маленькі горщики, в землю з біогумусом. Потім, коли вони в нас трохи підросли, ми їх запікірували у горщики в трьохлітрові. Використали також цю саму землю. І вже вони в нас росли, можна сказати, самі по собі. Підживлювали ми їх декілька разів, небагато, двічі чи тричі, отаким ось живим добривом. Більш не підживлювали нічим. Хочемо вам порекомендувати ці салати. Вони дуже смачні, ми вже їх зривали, пробували, тому ми їх рекомендуємо. Бажаємо, щоб у вас також виросли такі гарні і смачні салати.